Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. І сьогодні ми будемо грати в гру Енґрі Нейбор. Я колись давно знімав про неї. Починаємо. Мені треба взяти цей ключик. Це моя сумка. А це мій сірий ключик. Відкрити. Треба відкрити і електрику включити. Спати. Як це чудово. Нічого собі, тут є бургер. Ну це мені любиться. Який це в нього великий будинок. Вот би мені такий. Енґрі. Чи як тебе там кличуть? А він йде за мною. А, а ти сюди не можеш дійти. Ти такий тонкий дядька. Ти такий тонкий дядька. Це що було? Друзі, його збила машина. Це він що? Той? Вдома? Нічого собі. Проникуємо в його будинок. Вибач, сусіде, що ми в тебе тут, ну ти ховаєш. О, от що ти ховаєш. Ой. Мені не повезло. Тікаймо, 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 тікаймо. Прошу тебе. Ні, не збила тебе машина. Він вже пішов собі додому, а ми йдемо подивитись на свій будинок. Я тут ще не був. Як тут кра... Як тут файно, файно. Який котик красивий. Дуже красивий. Це що було?
Це, друзі, червоний ключик. Нічого собі. Від цієї двері. А що в мене тут робить така двері? Відкрити. Тепер мені треба добути лом. Ну, лом та я не знаю, де добути, но в нашого сусіда може завалятись. Я тут в нього побачив гараж. Всі люди ховають ломи в гаражах. Вот він. А це що? О, це файно. Сусіда прикольно. Тільки він дуже злий. Беремо лом і йдемо. На тобі деревину. І тобі деревину. От би тут були би сходи, а не драбина. Сходи ліпше. Сходи ліпше всього. Я тут, друзі, замітив який, якийсь червоний куб. Я хочу його собі взяти. Так, він в мене. Друзі, я зрозумів, що це за куб. Він безкінечний. Коли я грав про нього, як добути три куби. А та тут на криші є червоний куб, ем, синій там, а зелений я не знаю. Червоний я добув. Де сусід? Йому треба тут теж. На деревину. На тобі. Скоріше. На. Все, тікаймо. А, він за мною. Він за мною, він за мною. Тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо. Друзі. Ця гра платна. За неї треба платити. Та я гру Hello Neighbor. Там не треба платити, ну тільки коли пройшов перший акт. А потім, коли пройшов перший акт, другий треба купити. І тоді відкриються всі акти. І це дуже дорого. І так ця гра Так, платно, ладно, нам не до цього, нам треба розгадати тайну сусіда. Йдемо ми через гараж. Дивимося, де наш Енґрі. Чорний провід. Він спить. Це нормально. Я включу це, і це нас відкриє. І нам треба залізти на поверхність. Ну, це буде потім. Він спить. У мене є цей ключик. А він від цієї двері. Відкриємо. Треба закрити двері. А то вдруг мене замітить і впіймає. Ні, чому? Коли буде за мною йти, я його ударю. Дуже сильно. Ладно, йдемо до нього до, до себе додому, а не до нього. Я на так іду подивлюсь, що в нього там є. В нього тут є. А що це? А, це план. Чи що? Що? Що це за люди такі? Друзі, якщо ви знаєте, що це, напишіть, будь ласка, в коментарях. А то я не розумію. І підпишіться на мій канал. Я буду радий, коли нас буде п'ятнадцять користувачів. Давайте зробимо до Нового року. Скоро буде Новий рік. Ну, це почти скоро. Скоро буде сніг падати, це буде круто. Хто любить сніг, нажміть вподобайк. Подивимось, скільки нас є. Так, ну що це таке? Бути на цій криші, впасти сюди. Ні, чому тут деревини і червона штучка, а там немає? Щось не те совпадає. Так, друзі, він дивиться телевізор. А ми йдемо от сюди. Беремо, беремо червоний куб. І скоріше, доки він там дивиться свої новості. Мені вони взагалі не інтересні. Це давай. Так. Вийшло. Де він? А от він. Друзі, ми вже почти цю гру пройшли. Якась вона Дуже легко її пройти. Це дуже легко, от дуже легко. А, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Тільки не ти, сусіде. Ні, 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 ні. Ти мене тут не впіймаєш. Ідіть собі додому. Фух, пішов він собі додому. Сонечко яке красиве. Ідемо ми до сусіда. Він іде дивитись свій телек. А ні, він завис. Це щось дивне. Мені треба його розізлити. Де ти? Давай, за мною. Ціп, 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 ціп. Курочка відмінь. Ну ні, коли вона буде близько, це не буде чудово. Мені треба вже пройти цю гру. Вже. Прямо тепер. А ще я не встигну розгадати, напишіть мені в коментарях. Мені треба раз пройти цю гру, а потім обдивитись весь його будинок. Де він? Його нема. Відкриваємо.
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour.
Скоріше. Закриємо. А це робота для молота. Хрясь! Ну все.
So rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or a nearby tree.
Що це? Ну, це щось мені не намікає. Це щось треба сюди якось. Ну, це буде. Так, друзі, ми вже пройшли цю гру, відкрили тайну двері. Ну, там ніч такої не ховається. Ладно, друзі, на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на дзвіночок. Я, я думаю, ви вже побачили, що я не зняв про містера Крабса. А потім буде про містера Крабса. Чекайте. Всім до побачення, друзі. До побачення! Буду скучати за вами.